Доброго вечора моїм дорогим підписникам. Хочу сказати, що зараз 8 вечора і я знаходжуся перший раз в житті в містечку Марібор. Марібор – це Словенія у нас. Це центральна частина міста, як нам кажуть, багато старих будиночків. І я також вперше буду ночувати в готелі в центрі міста Марібор. Отак от буває в житті. Ось тут теж не знаю, що це, готель чи кафе. В Словенії я була в місті Любляна і на озері Блед. В місті Марібор я ще не була. Ось і тут дахи, черепиці. Ось. Красиво. Такі шпилі. Такі вулички. Знижечки. Літні розпродажі в магазинах. Важкої дороги. Ми після того, як виїхали з України, так ніде більше не гуляли, одразу поїхали сюди, в Словенію, на ночівлю в готель. Хоча було б краще, якби ми прогулялися Будапештом. Але на кораблику ніхто не захотів кататися. І вирішили одразу їхати далі на ночівлю в готель. О, а це наш готель. О, Орел. Готель Орел Ун. Орел Ун Хотел.
Це Марібор.
Какая-то слышка, знаешь, такая удлиненная, долгая.
Пройдемося туди вниз, так?
Ну да.